Ні.
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
Арсен Цимбалюк в соцмережах пише: просто зараз в українському медіапросторі розганяється добре спланована і підготовлена росіянами інформаційно-психологічна спецоперація проти української держави. Найнятий, завербований росіянами кілер, що позбавив життя Андрія Парубія, чітко відпрацьовував методички російської пропаганди. Щоб ускладнити росіянам їхню роботу, звертаю вашу увагу на 4 підозрілих моменти. Перший. Цей персонаж розповідає журналістам про особисту драму, яка нібито спонукала його піти на злочин. Але робить він це абсолютно холоднокровно, місцями навіть весело. Друге. Він розповідає про нібито особистий акт помсти українській владі, ледь не рве на собі сорочку. Тоді навіщо ховав своє обличчя під час злочину і тікав після злочину? Як українська влада мала дізнатися, хто і за що їй мститься? Третє. Як взагалі цій істоті могла спасти на думку ідея ототожнювати Андрія Парубія з нинішнім військовим політичним керівництвом української держави? В Україні до такого б ніколи не додумались, навіть доволі далека від політики людина, а от за поребриком це абсолютно нормальна конструкція. Для них всіх, хто не Яник, це одна велика хунта націоналістів. Четверте. Цей персонаж, хоч і кокетничає наприкінці відео, але все ж доволі охоче спілкується з журналістами. Можна сказати, що він рветься на екрани. А чому не рватися, коли скоїв свій злочин? Очевидно, що це відпрацювання плану Б на випадок, якщо спіймають. П'яте. Наостанок. Критично важливий момент. Виконавець злочину тепер відкрито проситься на обмін, тобто в Росію. Тож, навіть якщо окремі обставини особистого життя, про які розповідає ця істота, виявляться правдивими, факт залишається фактом. Перед нами добре підготовлений росіянами фахівець. Саме так я закликаю до нього і ставитись. Закликаю, по-перше, журналістів, які доволі щиро спілкуються з кілером. По-друге, аудиторію, яка цей контент споживає. А по-третє, тих представників силових органів, які чомусь здійснюють вкиди у ЗМІ та надають журналістам доступ до російського агента. Не будьмо частиною російського ІПСО. Самовтрата Андрія Парубія вже удар для України. ІПСО, що розгортається навколо, може стати другим ударом. Віру в зрілість українського суспільства та відповідальність наших журналістів. І, звісно, вірю в могутність наших спецслужб. Відплата буде.